Вирвався сьогодні я на коп. Ну, от таке місце. Буду зараз тут шукати. Може, якісь знахідки цікаві будуть. Будемо дивитися. Так, знайшов отакий сигнальчик ось під деревом. От, високий, буду зараз дивитися. По лісі хожу, хожу і знайшов таке цікаве місце. Така труба. Прикольно. Який її функціонал? Напевно, зливний. От, ліс. І така труба ось, прикольно. Друзі, я підняв свій перший п'ятачок. Серце забилося капітально, дивіться, який гарненький. Ось в цій ямці, до речі, лежав неглибоко. Якась клійонка була зверху. Тобто тут вже хожено, перехожено. Дивіться, який звук класний. Так що лайк і підписочка з вас за таку знахідочку.